Шановні члени журі та учасники конференції, до вашої уваги надаються основні положення науково-дослідницької роботи учениці Красноармійського міського ліцею «Надія» Бааджи Кароліни на тему «Оцінка впливу воєнного стану на зміну характеру споживання окремих видів товарів першої необхідності». Лютий двадцять другого року став місяцем, який розділив життя України на до та після. Через воєнні дії тисячі підприємств припинили свою роботу, мільйони людей залишили домівки, життя людей змінилося. Змінився, звичайно, і перелік товарів першої необхідності та характер споживання окремих видів товарів. Тобто відбуваються швидкі зміни споживчого попиту, які суттєво впливають на умови ведення бізнесу в країні. Це і зумовлює актуальність науково-дослідницької роботи. З урахуванням вищенаведеного метою виступає дослідження динаміки змін споживчого попиту населення під впливом військових дій і виникнення особливих умов ведення бізнесу. Для досягнення мети визначені наступні завдання: систематизувати ключові поняття з теми роботи, проаналізувати причинно-наслідковий характер змін у сфері споживання і, в першу чергу, найбільш важливих товарів та послуг, виявити нові тенденції та закономірності розвитку бізнесу в умовах бойових дій, з'ясувати зміну споживчих інтересів населення в умовах воєнного стану. Об'єктом дослідження визначено товари першої необхідності як ключовий елемент товарів споживання. Предметом дослідження виступають окремі елементи сегменту товарів першої необхідності, що забезпечують стале існування населення в умовах воєнних дій. Досягнення мети забезпечується наступними методами: аналіз і синтез, анкетування та статистичний метод, узагальнення та систематизація. Новизна роботи полягає у спробі вивчення зміни бізнесових інтересів і характеру споживання товарів та послуг в умовах воєнних дій. Результати дослідження можуть бути використані для просвітницької роботи серед учнів та їх батьків, а також учнями ліцею при підготовці до уроків з громадянської освіти та виховних годин. Робота складається зі вступу, трьох розділів, висновків, списку використаних джерел та додатків. У першому розділі надається загальна характеристика ключових понять теми, а саме воєнний стан, бізнес, товари першої необхідності. Визначення воєнного стану, яке ви бачите на слайді, зазначено в статті першій Закону України про правовий режим воєнного стану від дванадцятого нуль п'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року. Бізнес – діяльність юридичної і фізичної осіб у сфері виготовлення, придбання, продажу товарів або надання послуг з метою одержання прибутку. Товари першої необхідності – це перелік товарів та послуг, які за розрахунками Кабінету міністрів України визначають рівень прожиткового мінімуму населення, а також всі життєво необхідні та найважливіші лікарські препарати, що внесені до спеціального переліку, затвердженого Кабінетом міністрів України. Рекомендований перелік предметів товарів першої необхідності, підготовлений урядом України, ви бачите зараз на слайді.
Другий розділ присвячений аналізу впливу воєнного стану на бізнес, розглянуті обмеження та пільги для бізнесу під час воєнного стану, а також підвищення попиту на певні види послуг та продуктів виробництва. Дослідження результатів анкетування певних категорій населення надається у третьому розділі. Для кращого розуміння потреб населення під час воєнних дій було створено опитування, участь в якому взяло сто шістдесят дві особи, різні за віком, статтю та професією. Це були школярі, студенти, працівники різних організацій тощо. Розповсюдження відбувалося через мережу інтернет. Найбільшу частину респондентів, тридцять два відсотки, складали люди віком до двадцяти років. Щодо статі опитуваних, жінки на двадцять два відсотки перевищували кількість чоловіків. За даними опитування, було виявлено, що серед товарів з категорії техніка найбільшим попитом користувалися павербанки, телефони, електричний чайник. дванадцять відсотків респондентів зовсім не купувало техніку, а відсоток тих, хто купував пральну машину або телевізор, зовсім малий. Аналізуючи питання анкети стосовно непродовольчих товарів першої необхідності, можна зробити висновок, що лю-, люди віддали перевагу засобам особистої гігієни, ліхтарям та лікам. Щодо послуг, то користуються попитом підключення до інтернету, бо воно є необхідним через дистанційну роботу та навчання. Поїздки міжміським транспортом є засобом переселення людей у більш безпечні міста, а медичні послуги завжди були затребуваними. Отже, в результаті проведеного дослідження встановлено, що війна критично вплинула на бізнес в Україні. Економічна стійкість держави в умовах воєнного стану залежить від діяльності бізнесу, від його здатності протистояти викликам часу. Зроблено спробу дослідити вплив воєнного стану на трансформацію споживчого ринку і зміни бізнесових інтересів. Визначені категорії товарів, стосовно яких відбувалося зростання попиту. Результати дослідження дозволяють зорієнтуватися у перспективних напрямках розвитку бізнесу та мають інформативний прикладний характер і можуть використовуватися для просвітницької роботи серед учнів та їх батьків з використанням урочної та позаурочної роботи та різних інтернет-платформах. Автором розроблені наступні рекомендації задля відродження та виживання українського бізнесу. Через зміну споживчого попиту слід переорієнтувати виробництво на товари, які потрібні у воєнний час – взуття, одяг, мала побутова техніка, дитячі товари тощо. Звернути особливу увагу на сегменти бізнесу, які водночас сприяють і особистому бізнес-розвитку, і укріпленню економічного потенціалу держави заради майбутньої перемоги. Надати підтримку на рівні держави тим галузям бізнесу, які забезпечують життєдіяльність громадян та зміцнюють обороноздатність країни. Це виробництво продуктів харчування, роздрібна торгівля, легка промисловість, комунальні та енергетичні послуги. Дякую за увагу.